Чому так дивна ця природа? Дерева, квіти і трава. Усе красиве, неповторне, все те, що Бог створив для нас. Торкнувшись серцем до краси, щоби вона жила віками для нас, дітей, онуків і батьків. Доля повернулася до нас обличчям, подарувавши нам можливість щохвилини спілкуватися з дитинством, робити свій внесок у щасливе майбутнє України та її свідомих громадян. Як зробити так, щоб наші діти не змаліли духовно, щоб не виростали, як оте перекоти поле, без роду і племені, байдужими до рідної землі, до краю, до свого коріння, щоб вміли берегти кращі традиції минулого? Сучасна актуалізація спадщини Василя Сухомлинського пояснюється об'єктивним зростанням інтересу суспільства до етичних проблем і потребою нового обґрунтування моральних цінностей та ідеалів людини третього тисячоліття. На першому етапі педагогами нашого навчального закладу були зібрані та опрацьовані твори Василя Сухомлинського «Серце віддаю дітям», «Павлиська середня школа», «Батьківська педагогіка», «Як виховувати справжню людину» та статті у періодичній пресі. Розглядали ці твори і на педагогічних читаннях, на засіданнях педагогічної студії «Мова моя калинова», обговорювали з колегами прочитане за круглим столом, аналізували сформульовані педагогом моральні заповіді, його поради щодо засвоєння кожною дитиною загальнолюдських норм моральності, азбуки моралі. Далі приступили до створення матеріальної бази. Збирали, друкували, копіювали з різних джерел твори Василя Сухомлинського. Придбали книги, збірки творів для дітей, які систематизували в таких напрямках: «У світі природи», «Стежками казок», «Уроки доброти».
Зустрічі з природою проходили не тільки в приміщенні, а у куточках лісу, в садку, на екологічних стежинках. Це були заняття виховання любові до рідного краю, екскурсії милування, екскурсії роздуми, походи в куточки невимовної краси, розгляд екологічних ситуацій, емоційно-чуттєвого спілкування з природою, праця в природі за такими темами: запахи та звуки осіннього лісу, у пошуках осінніх скарбів, чому навколо все змінилося, зимовий сон природи, чому на снігу лишаються сліди, чи потрібні в житті правила, як прокидається природа, слухання співу птахів, посадимо насіння в землю. Живе споглядання, колективне спостереження, сприймання природи організовуємо так, щоб вихованці відчули потребу пильно придивлятися до навколишнього, помічати поруч дивне та загадкове. Привертаємо увагу до яскравих барв, звуків природи, де заховані тисячі запитань. Школа природи стає школою сприймання фантазії, мислення та словесної творчості. Милування природою має бути невід'ємною часткою морально-естетичного виховання дитини, засобом екологізації і мислення, шляхом до розуміння гармонії Всесвіту.
Результатом роботи за ідеями Василя Сухомлинського в природі стало створення педагогами нашого садка екологічних стежинок. Вихователями розроблені схеми стежинок, форми роботи з дітьми, інформаційно-ілюстративний матеріал. Це тендітні первоцвіти, дерева наші друзі, квіти нашого куточка природи, краса польових квітів, квіти нашої клумби, лікарські рослини, конспекти зустрічі з природою. Серед батьків були проведені акції «Збережи первоцвіти», «Подаруй квітку садочку». Завдяки батькам наші екологічні стежини поповнилися рідкісними рослинами. Нам близька думка Василя Сухомлинського про казку як засіб усебічного виховання і розвитку. Вона навчає, закликає, зобов'язує, формує розум, допитливість, кмітливість, запалює дітей незвичністю змісту, високим злетом творчого задуму, дивує їх. Казка – це, образно кажучи, свіжий вітер, що роздмухує вогник дитячої думки й мови. Це той фольклорний жанр, без якого не мислимо благородство душі, чуйність до людського горя, пізнання навколишнього світу не лише розумом, а й серцем. У своїй роботі використовуємо книги Василя Сухомлинського «Гаряча квітка», «Квітка сонця», «Чиста криниця» та інші джерела, «Дивокрай», «Пролісок», «Джерела доброти», «Золотий колосок». Результатом роботи з казкою став альбом «Мудра казка» з дитячими казками та ілюстраціями до них. Казку ми використовуємо як метод педагогічного впливу у формі драматизації, інсценізації, щоб залучити дітей до виконання ролей, формулювати у них уміння перевтілюватися відповідно до життєвих ситуацій. Адже кожна роль навчить дитину чомусь, дасть пораду, а іноді змусить замислитись, а якби ти вчинив на місці героїв? І тоді можна відчути чарівну мудрість казки, яка допоможе навчитися відрізняти добро від зла, підкаже правильну поведінку в тій чи іншій ситуації, навчить бути хоробрим і наполегливим, доброзичливим і вихованим, відвертим та чуйним до інших. Казка навчить бути справжньою людиною. Через усю педагогічну спадщину Василя Сухомлинського червоною ниткою проходить питання морально-етичного виховання молодого покоління.
Нашими педагогами упорядковані теми та морально-етичні бесіди, уроки доброти для середнього і старшого дошкільного віку, які проходять біля джерела доброти, каменя бажань, дерева вражень, родинного деревця, на лавці примирення. Тематика цих бесід дуже різноманітна: гостинність, любов, краса душі, любов до мами, скромність, дбайливість, чуйність, правдивість, повага, щастя, щедрість, безкористя. Організовуючи морально-етичні бесіди, вихователі, батьки постійно помічають зміни в моральному розвитку дітей і сподіваються, що вони виростуть добрими, розумними, здатними до співчуття і милосердя. Свої враження, знахідки діти разом з батьками передають у малюнках, поробках, аплікаціях. Також стало традиційне проведення свят, розваг, конкурсів у взаємозв'язку з родинами вихованців. Це декоративне диво, осінній ярмарок, свято врожаю, день гумору, Андріївські вечорниці, щедрий вечір, великодня казочка, як весна з зимою зустрічається, родинне сонцеколе, свято казки. Педагогічна спадщина Василя Сухомлинського – наше всенародне багатство. До неї звертається і звертатиметься кожне нове покоління педагогів, як до невичерпного джерела досвіду і натхнення. Ознайомлюючись з творчістю Василя Сухомлинського, застосовуючи його ідеї виховання, ми переконуємося ще й ще раз в тому, що з дітьми не можна бути нещирими. Дітям належить дарувати любов та, люблячи, виховувати і навчати. Разом з ними досліджувати, мріяти і фантазувати, захоплюватись і радіти, даруючи лише радість життя. У нашому садочку діти живуть у затишному світлі тепла і доброти, у світі творчості і фантазії. Все добре, що починає формуватись у дошкільному закладі, позначиться на подальшому житті дітей.
Сподіваємось, що пізніше, у подальшому житті, зерна, посіяні вихователями, обов'язково рясно проростуть.